Вітаю на нашому каналі. Продовжую цитувати книгу «Українці в поліції і рейхскомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь», автори Олег Клименко та Сергій Ткачов. А сьогодні саме особовий склад поліції порядку в Катебурзькому районі. На сьогодні село Катеринівка Шумського, чи то вже Кременецького району, вже то зараз теж перестройки пішли в цьому плані. Трошки відірвуся якби від цитатів. Активні мої підписчики, глядачі пишуть, чому я цитую цитати з книжки «Особовий склад поліції» і так далі, інших служб за часів окупації в наших краях. А фото показую упівців. Причин багато. По-перше, фактично більша частина після перевороту, чи як то правильно назвати, в 43-му році, більша частина учасників всіх тих служб пішли в УПА. Потім ще одна причина, що частина тих, хто не пішов в УПА, були з тим самим УПА і знищені. Ну, а вже там зовсім невеличка частка, такі, що служили там в радянській армії, що не отримали покарання. Також відповім на один коментар трохи неуважного глядача, який не прослухував, напевне, всіх списків, бо то трошки нуднувато, я вірю, бо то є така щось типу бухгалтерії, просто факти, факти, факти. Але я думаю, що то дуже цікаво тим, чиї родичі там згадуються. Вот. Так, там про багатьох з них описано, учасників тих подій, описано, що з ними зробила радянська влада. Не за всіх, не знаю причини в тому. Ну, напевне, не всю інформацію можна було розголошувати. Ну, я так цитую інформацію з книжки, а раз вона написана в книжці, означає, що вона якби дозволена для загалу. Я так собі думаю. <clears throat> Ну і так, давайте до справи. І так, поліція порядку у Катебурзькому районі, нині село Катеринівка, 41-43 роки. 1. Бекета. У документах Бекетов Володимир Олександрович, 1917 року народження, уроженець і житель села Малі Вікнини.
<coughs> Катебурзького району, освіта 4 класи, комендант Катебурзької районної поліції з січня до серпня 42 року. До березня 43 року заступник надкоменданта Великодедеркальській районній поліції з центром у Катебурзі. <clears throat> У березні 1943 року перейшов в УПА, де виконував обов'язки чотового у вишкільній сотні. В 44-му році мобілізований у Червону армію, служив у 369-му стрілецькому полку 28-го ЗСБ. 29 квітня 44 року заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ Північного Кавказького військового округу і 16 червня 44 року засуджений <clears throat> особовою нарадою при НКВС СССР на 20 років виправно-трудових таборів. Помер в ув'язненні. Архівна кримінальна справа П-3088. 2. Ващенко Оксентій, 1918 року народження, уроженець хутора Вербиця Кудлаївської сільської ради Катебурзького району. Восени 42-го року охороняв спиртзавод у Горинці. У січні 43-го року втік з поліції і переховувався. 3. Вітенко, 1920 року народження, житель села Горенка Катебурзького району. У поліції служив з осені 1941 року до березня 1943 року. 4. Вовчок Федір Фотієвич. Фотієвич, може так правильніше, <clears throat> 1918 року народження, житель села Катебурга, освіта 3 класи, член ОУН Мельниківців. У 1940-41 роках служив міліціонером у Дедеркальській РВ УНКВС. <clears throat> На службі у районній поліції з липня 41 до 15 січня 43 року. Влітку 43 року перейшов в УПА, перебував у сотні під командуванням Івана Руденка. У травні 44 року мобілізований у Червону армію, служив мінометником в 200-й стрілецькій дивізії, брав участь у боях за звільнення Латвії, нагороджений орденом Слави 3-го ступеня, заарештований 14 серпня 45 року відділом контррозвідки СМЕРШ 200-го СД і засуджений 22 вересня 45 року особовою нарадою при НКВС СССР до вищої міри покарання. 14 листопада <clears throat> вирок замінено на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 292797.
5. Воєвода Іван Михайлович, 1916 року народження, зі Східної України, працював міліціонером в НКВС у Катебурзькій і Кременецькій районній поліції, служив з 42 до весни 44 року, заарештований у травні 48 року Краснодарським УМДБ. <clears throat> 6. Волинець Денис Матвійович, 1918 року народження, поліцейський поліції Січ у селі Тетильківцях Катебурзького району. У грудні 43-го року поступив на службу в УЛС. 7. Волинець Іван Леонтьович, уроженець села Тетильківці Катебурзького району, комендант поліції Січ у селі Тетильківцях, у грудні 43-го поступив на службу в УЛС. 8. Вурван, 1913 року народження, житель Катебурга, поліцейський. 9. Гаврилюк Василь, 1916 року народження, житель села Цицинівка Катебурзького району, поліцейський. 10. Гоц Трохим Матвійович, 1921 року народження, уроженець села Вілія Катебурзького району. З осені 41 року до весни <clears throat> 42 року служив у Катебурзькій районній поліції, звідки переведений по службі у 102-й шуцман-батальйон. 11. Гуменюк Ананій Авдійович, <clears throat> 1912 року народження, уроженець села Тетильківці Катебурзького району, освіта 4 класи. У поліції служив з 10 грудня 42 року до 20 березня 43 року. Перейшов в УПА у сотню Шуляка під псевдонімом Вороний. Також виконував функції підрайонного оргмопреферента. У липні з 1944 року мобілізований Червону армію. Службу проходив у 148-й ЗСП 43-го ЗСД. Заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ СИБВО 29 серпня 1944 року і 3 березня 1945 року засуджений особовою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. Помер в ув'язненні. Архівна кримінальна справа номер 32 795. 12. Іванчук Василь Іванович, 1920 року народження, уроженець Новосілки Катебурзького району, служив у Катебурзькій районній поліції до весни 42 року, звідки переведений 102-й шуцман-батальйон.
13. Іщук Константин Никифорович, 1910 року народження, уроженець села Тетильківці Катебурзького району. У поліції служив з осені 41-го року до березня 43-го року, звідки перейшов в УПА, загинув у 1945 році. 14. Качанов Олександр Миронович, 1908 року народження, уроженець Кременця, освіта 3 класи. Восени 41-го року поступив на службу у Вахманшафт, звідки весною 42-го року направлений у 102-й шуцман-батальйон. Прослуживши близько місяця, з батальйону був відчислений і переведений у Катебурзьку районну поліцію. Восени 42-го року службу у поліції залишив і переїхав у село Загайці, де займався сільським господарством. Заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 20 січня 49-го року і 11 жовтня 49-го року засуджений військовим трибуналом військ МКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 2 листопада 55-го року. Архівна кримінальна справа 13325. 15. Квас Йосип Антонович, 1920 року народження, житель села Малі Вікнени Катебурзького району, поліцейський. Влітку 43-го року очолив поліцейську виконавчу референтуру СБ ОУН 77-го району. У квітні 44-го року мобілізований у Червону армію, заарештований ВКР СМЕРШ у Горьківській області. 16. Ковальчук Артем Павлович, 1922 року народження, житель села Кудлаївка Катебурзького району. У поліції служив з осені 1941 року до березня 43-го року. 17. Козира Матвій Данилович, 1921 року народження, уроженець села Підгайці Катебурзького району. З осені 41-го року до весни 42-го року служив у Катебурзькій районній поліції, звідки його перевели у 102-й шуцман-батальйон. 18. Коханський Володимир Леонтійович, член ОУН Мельниківець. У липні-серпні 41-го року служив у міліції Січ у селі Тетильківцях Катебурзького району. У грудні 41-го року поступив у ЛС, у складі якого емігрував за кордон. 19. Крутюк Микола Трохимович, 910 року народження, поліцай, в 1944 році мобілізований у Червону армію. 20. Кулик Іван, 1919 року народження, уроженець хутора Снігурвеччина Катебурзького району. З осені 1941 року до весни 42 року служив у Катебурзькій районній поліції, звідки переведений у Кременецьку районну поліцію.
21. Лящук Віктор, 1920 року народження, житель села Малі Новосілочки Катербурзького району, поліцейський. 22. Мацюк Филимон Сильвестрович, 1921 року народження, уроженець села Підгайці Катебурзького району. З осені 1941 року до весни 42 року служив у Катебурзькій районній поліції, звідки перейшов на службу у 102-й шуцманбатальйон. 23. Онищук Василь Никонович, 1920 рік народження, уроженець села Великі Вікнини Катебурзького району. З осені 1941 року до весни 42-го служив у Катебурзькій районній поліції, звідки переведений у службу у 102-й шуцманбатальйон. 24. Панасюк Євстахій Дем'янович, 900 року народження, уроженець і житель Катебурга, комендант поліції з липня 41 до січня 42-го. 25. Приступа Василь Євсейович, 1923 року народження, житель села Кушлин Катебурзького району. З осені 41-го року до весни 42-го служив у Катебурзькій районній поліції, звідки переведений на службу в 102-й шуцманбатальйон. 26. Пташенюк Іван Володимирович, 924 року народження, уроженець села Новосілки Катебурзького району. Після навчання на поліцейських курсах в Кременці направлений на службу у 102-й шуцманбатальйон. 27. Рудий Микола, житель села Піщатинці Катебурзького району, поліцай. 28. Сушньов, в дужках Шушньов Сергій, 1922 року народження, уроженець село Підвисоке Великобережецького району, служив у Катебурзькій районній поліції, звідки весною 42-го року перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон. 29. Ткачук Іван Піфанович, 1919 року народження, уроженець села Тетильківці Катебурзького району. З осені 41-го року до весни 42-го року служив у Катебурзькій районній поліції, звідки перейшов в 102-й шуцманбатальйон. 30. Шаркий Іван Мелентійович, 1910 рік народження, уроженець села Великі Вікнини Катебурзького району. Служив у поліції до весни 1943 року. Загинув в УПА під час бою з військами НКВС. 31. Шевчук Іван, 1919 рік народження, житель села Тетильківці Катебурзького району, служив у поліції з осені 1941 року, звідки весною 42-го перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон.
32. Шевчук Урбан, 1912 року народження, уроженець Катебурга, поліцейський. <clears throat> 33. Шимко Антон, 1920 року народження, житель села Великі Вікнини Катебурзького району, поліцейський. 34. Шпіра Сергій Никифорович, 1921 року народження, уроженець села Великі Вікнини Катебурзького району, служив у Катебурзькій районній поліції, звідки перейшов на службу в 102-й шуцман-батальйон. 35. Якимчук Іван Леонтійович, 1921 року народження, уроженець і житель села Цицинівка Катебурзького району. У поліції служив з січня 42 до березня 43-го. У 44-му вбитий військами Червоної армії. 36. Якимчук Гнат, 1922 року народження, житель села Цицинівка Катебурзького району, служив в поліції до березня 43-го. 37. Ярмолюк Василь Якович, 1921 рік народження, уроженець села Малі Вікнини Катебурзького району, поліцейський, в 43-му році пішов в УПА, заарештований, за іншими даними вбитий в 45-му році. 38. Яськевич Панфіл Радіонович, 1913 року народження, уроженець і житель Катебурга, освіта 6 класів. У 1939-41 роках голова сільської ради. З грудня 41 року до липня 43 року служив у Катебурзькій районній поліції. Перейшов в УПА, де керував вишкільною чотою. У 1944 році мобілізований у Червону армію. Заарештований 19 вересня 41 року відділом контррозвідки СМЕРШ 13-ї ЗСД і 15 жовтня 44 року особовою нарадою при НКВС СССР засуджений на 10 років ув'язнення. Архівна кримінальна справа 27613. 39. Ящук, в дужках Яцюк, Кліонтій, в дужках Каленик Григорович, 1921 року народження, уроженець села Підгайці, житель села Піщатинці Катебурзького району, освіта 4 класи. У районній поліції служив з осені 41 до березня 44 року. Весною 44-го призваний у Червону армію. Служив у 59-му запасному стрілецькому полку. Потім працював на військовому заводі. На військовому заводі номер 711, місто Люберці Московської області. Заарештований 8.12.49 року, звільнений з ув'язнення 15.11.1955 року. На цьому списки Катебурзької районної поліції 41-43 років закінчились. Слідуючі цитати будуть Особовий склад Лановецької районної поліції 41-43 роки. Дякую за увагу.